Всім привіт! Ми починаємо другу серію симулятора втечі з в'язниці. Так, нам потрібно далі копати і шукати предмети. Нас попросили запальничку десь знайти. Але я думаю, що це проблема запальничку знайти саме тут. Я думаю, що нижче старі монети, це все чудово, але це все не те. А, все, знайшли запальничку. Прекрасно. Так, ось тут ще в нас якісь є декілька предметів. Мило вже нікому не потрібно. Далі скаже динаміт йому викопати. Так, що тут у нас є? Тут нема. А, ось ще якийсь предмет. Все. Землю потрібно ховати, в наша хвилина. Да, предмет є, все прекрасно. Наступний день йому віддамо. Він нам заплатить за це, і, можливо, ми в майбутньому зможемо в нього купити щось класне. Так, чудово. Так, обміняйте щось, щоб пришвидшити швидкість підйому. І як я можу щось обміняти, я мотузку купив? Не знаю. Зараз подивимось. Пришвидшити швидкість підйому. Ні, не задумав, давай відчиняй. Вже скільки років знайомі? 28. Чому так мало? Добре, кросівки, це що підвищує швидкість підйому та руху 30, 50 у нас немає поки що цього. Давай, зараз спробуємо знову копати. Прекрасно. 50 нам потрібні добре кросівки. О, я щось бачу, тут щось є зразу. Так. Так, ще якась баночка. Ось. О, тут щось ще є, ні? Ще якась баночка. О, ще щось. Я бачу, що... Але ще в мене є час, мені потрібно ще покопати. Ага. Інвентар повний. Все. Погнали. Бо тут багато буде землі.
Так, майже. А, всі предмети виставимо, крім одного, мені здається. Так, все чудово. Давай, можливо, ти зараз дасиш мені 50. Ні, не хочу я нічого робити. Я хочу просто, щоб ти мені заплатив. Чудово. Їжа і кросівки. Так, їжа. І до тебе по кросівки. Так, що ти ще продаєш? Мотузка. А. Прикольно. Ну, я думаю, швидше ми рухаємось, по ідеї. Оце приберемо. Куди ми дориємося? Ну, я думаю, що так просто ж не буде, що ми просто викопаємо і втечемо. Ми там буде щось відбуватися. Так, оце беремо. Це нам потрібно. Оце беремо. Ви знайшли кубок. Мені він не потрібний, ваш кубок. Мені потрібен туалетний папір. Я не думав ніколи, що так скажу, що в в'язниці потрібен туалетний папір. Все, вилазимо звідси, зачиняємо знову. Так, ще до 22-ї в нас є час. Чудово. І все. Так, виставимо тобі декілька предметів. Відчиняйся. Давай, в мене щось є, але якийсь кубок цікаво, чи він йому дуже потрібний, чи ні. Тримай. Ну, ти мало дасиш, бо тут практично нічого немає. Да, я так і думав. Так, знову ти мене побачиш через 30 секунд. Ні, якби їжа була не потрібна, то, в принципі, мені б вистачило на те, що я хотів. Так. 100, 100 і тут 100. То в тебе що 100? Ну, ми не будемо вночі копати, бо мені здається, що тихий час, нічна тиша, вони почують. Тому 40 секунд в мене є. Я щось так думаю, я не впевнений, але мені здається, що саме так.
Потрібно назбирати на щось новеньке, бо це ні. Я думаю, якщо тиша, вони просто будуть приходити перевіряти. Тому я не буду ризикувати, ризик занадто великий. Давай справи, закриваємо це, бо буде біда. І предметів практично немає. Добре. Так, підйом. Нам їсти залишили, взагалі прекрасно. Так, у нас є 2 хвилини. Ой-ой-ой-ой-ой, давай швидше. Все, погнали. Отут щось є, я бачу. Добре, що я тому знайшов запальничку, це вже добре. Поки що нічого не бачу тут цінного. А, ось щось є. Годинник якийсь. Окей, чудово, давай швидше. 4 предмета, мало. Але я можу зробити ось так. Це чудово, ми можемо ще покопати. Недовго, але можемо. Ось тут щось заберемо. Давай, в мене енергія ще є. Ще трішки. 50 секунд, навряд чи. Так, бігом закриваємось. Бо тут вже дуже мало лишилося. Чудово. Добре. І виставимо ці всі предмети. Можливо, хоч щось йому підійде за нормальну ціну. Нічого не задумав. Я тобі просто продаю речі. 52 штуки, без проблем. Знову не вистачить. Я знову побачу тебе в камері. Добре, побачиш, так побачиш. Мені потрібна їжа, і поки що нічого купувати не буду. Обміняти щось, щоб збільшити свою максимальну енергію. То максимальну енергію я збільшу, але я би купив ось цей предмет. У мене немає сотні для цього. А в тебе що? Ось то мотузка. Добре, поки що ні. Буде як буде. Ще б такий один захід, і буде норм. Я би купив цього ось лопату. І їжу. Так, той зараз нам заплатить.
Добре, а чому ти не копаєшся? Ось так. Ось тут предмет якийсь, мені здається, ні? Тут якась домовина, що це таке? Ну, це ми не можемо, скоріш всього, дістати. Да, ми не можемо. Я маю кришку розкопати, я зрозумів. Ну, ще є час. О, ще якийсь предмет. Ще два. Оцей і оцей. Ще щось. Це зовсім не те. Добре. Добре. Так, тепер предмети всі виставимо. Я ж надію, що мені вистачить тепер. Обіду ще немає, ще йти туди не потрібно, я ще зможу покопати. Правда, дуже одноманітна гра. 50 хоч дасиш. Угу, 50, побачите в камері. Давай, шевелись. Давай, швидше. Я хочу оцю лопату, навіть якщо байдуже, якщо воно пише, що мені інше потрібно. Дуже важко копати. Дуже важко копати тією лопатою. Навіть не лопатою, а незрозуміло чим від цього. Зараз подивимось, що то за домовина. Тут нога чиясь, ну точніше, не нога, а взуття. Так, оце що в нас тут? Ага. Але як же ж ми її звідси винесемо? Так, ну ще є час покопати. Чудово. Ключ від чого? А, ми знайшли ключ. Я думаю, що там можна буде зайти, коли на обід ведуть. Там можна буде зайти в ту кімнату. Так, давай швидко, бо тут дуже землі буде багато, я так думаю. Круто. А сюди що? Так, зараз ми продамо декілька цих предметів, але я ж думаю, ключ ми не продамо. Ну да, продамо це барахло. Так, чудово, 10 ранку, ми ще один раз встигнемо.
Давай, мені енергію потрібно, але 100 не буде. Добре, давай йди. Чудово. Ну, немає у мене 100, і тут немає, тут теж 100 він хоче. Давай, зачиняйся швидко. Енергію потрібно підняти, бо 55 мало. Тим я згоден. А на яку ми глибину взагалі його маємо копати? О, якийсь предмет є, добре, тоді доведеться всі сторони теж копати. Хоч в мене в планах такого не було, до речі. Ну, поки що нічого тут немає цінного. А, ось щось якесь взуття. Що ж тут було під низом, що так скільки взуття? О, мило є. Ого. О, блін, 20 секунд. Все, мені каюк. Оце я не звернув уваги на це. Ой, я встиг. Я встиг. Боже, як прекрасно, я встиг. Я просто встиг. Це так, зараз отому віддати, він дасть нам 5 доларів чи 7 доларів. Давай, ми не будемо гаяти час. Так, що ти? Блін, я тобі. Ну давай, я принеси мені розвідний ключ. Уху-ху-ху-ху, добре. Оце я зробив знову ту саму помилку. Так, в мене вже 28. Я ж її можу з кимось. Ага, енергія. Тому від баскетбольного майданчика, бо добре, в мене немає. А ходімо обід ще поки що, ходімо сюди. Будемо копати глибше. Будемо копати глибше. Банка. Можливо, я тому зразу і знайду розвідний ключ. Можливо, я йому знайду реально те, що він хоче. О! Все, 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 але може ми сьогодні йому і зробимо це? Так, закриємо швиденько. У нас ще є час. Неси швидше. Я йому ще й ключа віднесу.
Ходімо. На тобі. І давай я ще візьму ось це один. Все, їжі ти не даєш. Грати я не хочу з вами в ці ігри. Де немає ключа від воріт баскетбольного майданчика. А в мене недостатньо енергії, все я зрозумів. Так, що там у нас 14, все, ходімо. Так, тобі ще щось треба? Ой, блін, ні, дякую. На 10 доларів. Мені не потрібно. У мене є 32 долари, це вже добре. Жаль, що я не можу цього їжі купити. Кінець обіду. Я зрозумів, давай швидше. Охорона йде, я бачу. Ось тут в мене безліч предметів, які можна продати. Мені здається, це круто. Давай, йди швидше. Може ніч, ніч скоро, а ти ще не прийшов. У мене є для тебе дещо. І багато. 72. Давай. Чудово, забирайся звідси. Мені потрібна їжа, це раз. Чудово. Мені потрібна енергія, як воно каже. Все, це я зробив. А, давай закриємось, щоб він прийшов закрити. 32 долари є. Мені здається, це прекрасно, що є. А, ще один. Давай. Куди ми вже копаємося, вже й навіть уявлення немає. Відкрити двері складу. Добре, я відкрию двері складу, але ж немає ще чим його відкрити. Більше предметів потрібно. Так. Банка, що там у нас по часу? Ще в нас є півхвилини. Да. Так, майже, майже, майже лишається хвилина. Добре, тут без варіантів. Потрібно закривати швидко, бо там вже немає часу. Чудово.
Чудово. Так, давай його покличемо. Викличемо, хай прийде, забере предмети. Ні, не задумав, забирай. Так, 67, давай забирайся звідси. У нас немає на це, тільки ось це я можу їжу купити, бо немає достатньої кількості. Так, 200. Тебе що? 200, 100 це не можемо, бо поки що немає, і 100 це мотузка. Швидкість підйому та руху. Ну, добре. Ще декілька разів доведеться покопати. Все, він пішов. Так, не провтикати, бо тут десь обід скоро буде. А, ні, це вже не обід, а вечер. Не буде. Чудово. Що це взагалі таке? І якби знати, куди, ну і на яку глибину його хоча б копати. Я вже скоро до центру землі докопаюся. Хоча якщо на то пішло, не копаю в глибину, а копаю. Ось сюди копаю. Оце теж потрібно. Ого, тут вже зо 3 метри. Так, це у нас тільки третій день, а ми вже 3 метри прокопали. Чудово. Кидай, викидайся, чому не викидаєшся? Це теж добре, і оце добре. Так, тепер що, викладаємо предмети? Я там все прибрав? Так. Давай швидше, не можу покликати охоронця, можу. Мінус 1 енергії. Це як? Цікаво дуже. Скільки ти даєш мені? 110, чудово. Зараз візьму їжу і ще щось візьму. Ну, в які двері складу, я уявлення нема. А, тут 200, а ця штука 200 коштує. 5 слоти плюс кількість енергетиків. Ой, а воно мені треба? Ні, не треба, дякую. Поки що ні, поки що буде так, як є. Я просто не розумію, скільки, як двері складу відкрити. Якого складу? У мене ж ключа немає.
Золота якась тарілка. Я вже навіть не знаю, куди я вже докопався. Да. Все. Що ще глибше можна? Все, вилазимо звідси. Дуже, до речі, дуже глибоко. А, туалет почистити швидше. Ну, землі стає дуже багато. Так. Предметів небагато, але, можливо, в них є якась більша цінність. Давайте відчиняємося. Будь ласка. Так, скільки ти мені даєш? 150. Добре, ще таких декілька разів. Все чудово. А, давай. Це більше мені поки що нічого не потрібно. Я хочу оце купити за 200. Відкрити двері складу, але я ж не. Ой. Ні-ні, чекай. Так не вийде, я дурню зробив максимально. Все. Я максимальну дурню зробив, тому що він зараз побачить. А можемо його ще раз відправити на 30 секунд. Ні, не можемо. Так, в такому випадку, що ми робимо? Ми ще раз туди ліземо. Вилазимо, бо нічна тиша. Так, оце ми приберемо, бо вони можуть побачити. Добре. А ми можемо, щоб ти. А, вночі не можете покликати охоронця, я зрозумів. Спати всю ніч, чудово. Будемо спати всю ніч. Так, у нас 2 хвилини. Що у нас буде? Щось з предметів буде. Чудово. Правда, не знаю, куди ще копати. Яка глибина має бути до метро докопатися? 100 метрів говорити? Ще щось? Давай, куди ми ще докопаємося? Ще одна іграшка. Та я знаю, що низький рівень енергії.
Добре, поїхали. Ого, тут уже конкретно. Так, оце ми швиденько поставимо, це швиденько закриємо, бо у нас дуже мало часу. Оце перенесемо. Чудово. Так, тепер ми це все вигрузимо. І майже, ну, 200 не буде, звичайно, вони не дадуть такої кількості. Так, все я тут прибрав, все чисто, добре. Ого, 64. Серйозно? Давай, 30 секунд. Давай швидше.
Hello.
Що ще мені потрібно? Все, ходімо. Давай швидше, бо він зараз забере все, що є. Все чудово, купили те, що було потрібно. Я зрозумів, де можна витрачати гроші. Але що ми купили там, я не знаю, типу, що ми тої жіночки купили. Нові меблі на складі треба було купити, а я провтикав. На цьому ми завершуємо другу серію. Всім дякую за перегляд.